Сьогодні двадцять третє вересня, двадцять п'ятий рік. Я на третій секції. Тут намагаються зробити дах. Як бачите, плівкою накрили, деревиною накрили. Дерево якесь якісніше від вогнезахисту оброблене, якесь не дуже якісне. А, наше будівництво – саме великий факап відновлення України. І думаю, що єдине, хто може поконкурувати з нашим факапом, це оцей частний приватний сектор. Тут зробили підлогу. Добрий день.
Фу, добрий день.
Таке. Так, це все відбувається. На третій секції. Тут краще оброблена деревина. Після закінчення цієї роботи, саме цієї, вони мають піти на першу секцію, робити так само. Тут, як бачите, поробили вже все, навіть підлогу. Може, вікна замовлять. Зараз буде нарада, буду дізнаватися. Це, звісно, треш. Мембрана, стан мембрани, який він на другій секції, відомо тільки їй, той мембрані. І щось мені підказує, що не будуть вони її міняти. Є в мене таке враження. Ну, я на дах ще спробую піднятися. Я, звісно, не в офісному наряді, але що не зробиш заради відосів? Да? Так це виглядає.
Багато ще роботи, дуже багато. Це ж треба все загерметизувати, щоб воно не капало. Отакі у нас справи. Бачите, тут готують навіть ці димоходи вже для закриття. <clears throat> Ну, таке.